Одна з найяскравіших постатей у пантеоні вкрадених українських митців – уродженець Харківщини, художник Ілля Рєпін. Його найбільш відома картина «Козаки пишуть лист турецькому султану» – уособлення волелюбного українського духу, розповідають наші співрозмовники. На полотні ціла галерея яскравих образів жителів Подніпров'я. Усі списані з добрих знайомців автора.
Це такий досить скандальний лист, і Репін прочитав цей лист, його можна порівняти з тим, куди послали руський воєнний корабль. Таким чином відповіли козаки на пропозицію турецького султану здатися, перейти під їхню юрисдикцію. Ця робота показує вільний дух українського народу, який сприймав Репін, і він не один раз про це казав. Йому це було до душі, і мені здається, тільки вільній людині спало б на думку написати таку роботу, як «Бурлаки на Волзі».
Проте сьогодні в українських мистецьких колах побутує думка, що репінські козаки пишуть листа не турецькому султанові, а російському самодержцю. Таким чином, езоповою мовою художник висловив протест проти імперської політики.
Він почав цю роботу. В 1876 році. Це був указ Олександра II про заборону всього українства. Про заборону. І це був протест. Адресат отримав цю картину. Це Олександр III, бо Олександр II вже тоді пішов за світ. І це був протест. На картині є поляк і на картині є татарин. До речі, це теж ті поневолені народи, які страждали від імперства цього.
Маловідомий широкому загалу факт – цикл полотен відомого художника-мариніста Івана Айвазовського присвячений південноукраїнському степу і чумацькому промислу. Під час подорожей із Феодосії до північної столиці митець надихався степовою широчінню Приазов'я і втілював у своїх роботах ліричні образи – чумацькі валки, отари овець, вітряки, хвилі ковила, пшеницю, дорогу, переправу та шинки.
Його серія про чумацтво – це ті самі фактично марини, тільки хвилі стають ковилем, <laughs> це простори степові, але Айвазовський, як на мене, він більше захоплювався небом. Небом, величезним простором.
У багатотисячній колекції майстра є й робота, присвячена Запоріжжю. Це полотно «Дніпро біля Олександрівська». Оригінал втрачений, проте його ескіз кілька років тому запорізькі дослідники віднайшли в європейських архівах. Місцевість легко вгадується. Це узбережжя Дніпра біля Вознесенівського селища. Вважав себе українцем і представник старовинного польського шляхетного роду Казимир Малевич, адже його світобачення як художника сформувало життя українського селянства.
Говорив українською мовою, він писав українською мовою, обожнював українське село, українських людей. Він створив надзвичайно цікавий селянський цикл, в якому звеличив людей села, людей праці. І серед художників 30-х років Казимир Малевич, як вважають дослідники, єдиний звернувся до теми Голодомору.
Невикористаним шансом українського національного відродження вважають запорізькі історики і постать Миколи Гоголя. Він обрав шлях конформізму з Російською імперією і після яскравих образів Диканьки звернувся до мертвих петербурзьких душ, що й згубило письменника.
Це його український період творчості, він з одного боку вражає. Ви ж тільки уявіть, «Страшна помста», наприклад, улюблений твір Гоголя мій, і не лише мій, він був написаний, коли Гоголю було 23 роки. Це от студент старших курсів. Ви бачили коли-небудь такого студента, таку людину? Це вражаючий геній. Гоголь зрозумів, що він має успіх з українськими повістями, з Тарасом Бульбою там і так далі. Але цей успіх, він тимчасовий. Він тимчасовий, місцевій публіці це все скоро набридне. Справа в тому, що трагічність фігури Гоголя заключається ще й в тому, що він був серед того покоління митців, які першими хотіли жити, заробляючи пером.
Російсько-французькими зробила імперська пропаганда і імена української художниці Марії Башкірцевої та українського танцівника Сержа Лифаря.
Вони ніяк не відносилися до Росії. Бо Марія Башкірцева, вона народилася в Полтавській губернії, і в 12-річному віці мати вивезла її вже до Європи. Вони жили в Ніцці, а потім у Парижі. І там вона навчалася живопису. І дуже цікаво, що це була перша українська художниця, картину якої закупив Лувр. Серж Лифар нас переконує в тому, що це наш український танцівник, наша особистість, те, що коли він помер у 1981 році, на його могилі він похований під Парижем на Сен-Женев'єв-де-Буа, і там написано «Серж Лифар, де Київ».
Попри зазіхання на культурну спадщину України з боку країни-агресора, всі ці імена залишаються нашим національним надбанням. І разом зі звільненням українських земель триває і духовна деколонізація, підкреслюють наші експерти, запорізькі митці та науковці. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.